День захисників Донецького аеропорту. Наркотики в картоплі, пизи з Котюжинців. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Кіборги вистояли, не встояв бетон. Цей вислів, як і подвиг українських бійців, уже назавжди увійшов в історію не лише України, а всього світу. Навіть російські загарбники визнали оборонців Донецького аеропорту незламними. І саме окупанти, чи то від страху, чи то від поваги, першими назвали українських добровольців, медиків, волонтерів та військовослужбовців кіборгами. двадцятого січня Україна вшановує пам'ять захисників Донецького аеропорту. Тих, хто пройшов через двісті сорок два дні пекла.
Душу тіло ми положимо за нашу свободу.
Один із найзапекліших боїв на сході України та в історії російсько-української війни почався у травні дві тисячі чотирнадцятого року, коли чеченські та російські бойовики захопили Донецький аеропорт, який відбили українські захисники і цілих двісті сорок два дні тримали оборону. Витримуючи постійні обстріли з артилерії та мінометів, наші воїни не здавали позицій та тримали оборону.
Внутрішні атаки, працювала техніка, такі як танки, гради, били з різних реактивних систем. Ну і, як завжди, вони брали підлістю.
Андрій Дедічев – один із тих незламних кіборгів, який разом з побратимами тримав оборону Донецького аеропорту, переживши найважче – сильні морози, виснаження та біль. І вийшов з аеропорту разом з усіма бійцями лише за наказом.
чотирнадцятого числа там вже стало дуже-дуже напружено. По-перше, там не було за що триматися, вже, в принципі, термінал був розбитий, багато на поверхах було русні. Тобто там на той момент штурмувала морська піхота. Розумів, що ти їдеш в одну, в одну сторону.
Огонь по кадировським!
Але двісті мужніх кіборгів-захисників Донецького летовища не повернулись до своїх родин. Вінниччина у тих страшних боях втратила вісім земляків. Сергію Зулінському було лише двадцять сім, коли він пішов на війну та захищав Донецький аеропорт. І як командир підрозділу не міг залишити побратимів і до останнього стояв на обороні ДАПу. Там під руїнами і загинув.
Був дуже поганий зв'язок, там все перебивало, половини слів не було чути, але все, що я встигла почути, це «он більше не вернеться».
Дуже плакала, просила його не йти.
А він каже, що мама, я люблю тебе і люблю Україну. Я не хочу, щоб сюди прийшли і тут командували мою жінкою, тобою. Я хочу захищати йти. І хто, якщо не я?
двісті сорок два дні українські кіборги тримали оборону. Бій за Донецький аеропорт уже увійшов в історію російсько-української війни як найзапекліший та найважчий. І так, кіборги витримали. Не витримав бетон. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Поширювала антиукраїнські матеріали та закликала до агресивної війни Росії проти України. Працівники Ес Бе У повідомили про підозру вінничанці, яка впродовж двох років на своїй особистій сторінці в соцмережі «Однокласники», яка заблокована в Україні, публікувала брехливі кремлівські пропагандистські матеріали. Вона закликала до смерті для бандерівців, також захоплювалася лідерами ес ер ес ер, порівнювала постаті Сталіна та Шойгу. Співробітники Ес Бе У викрили ворожу пропагандистку і припинили її протиправну діяльність. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили зловмисниці про підозру. За вчинене їй загрожує до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Україні впроваджують нові стандарти поводження з медичними відходами. Тепер у кожній лікарні має бути відповідальна особа за поводження з медичними відходами. Це потрібно для того, щоб уникнути внутрішньолікарняних інфекцій і створити безпечні умови праці для медиків. Ці норми наблизять нас до Європейського Союзу. Викидати медичне сміття просто до контейнера заборонено, бо так ліки потраплять в ґрунт та водойми і зашкодять здоров'ю людини. Утилізують медичне сміття спалюванням у спеціальних печах при температурі від тисячі двохсот градусів. Коментує Зоряна Скалецька, відома українська юристка у галузі медичного права.
Якщо ми не вивозимо належним чином медичні відходи, то, наприклад, лікарські засоби, котрі просто вивезли на побутовий смітник, потрапляють у воду, в ґрунт і в кінці кінців можуть починати впливати на здоров'я кожного, хто проживає на цій території.
Заховала наркотики у картоплі. Так тридцятидворічна жінка намагалася передати своєму знайомому у виправну колонію заборонені речовини, серед яких ліки, вільний обіг яких обмежений, та канабіс. Працівники Вінницького виправного закладу виявили цю посилку під час перевірки. Наркотичні речовини були заховані у харчах. Усе вилучене направили на експертизу, а жінці оголосили про підозру за частиною другої статті триста сьомої «Збут чи передача наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у місця позбавлення волі» Кримінального кодексу України. Тепер затриманій загрожує до десяти років в'язниці з конфіскацією майна.
двадцять сім наборів гуманітарної допомоги видали переселенцям у молодіжному центрі «Квадрата». Це посуд, матраци, набори гігієни. Все це зробила Подільська громада за підтримки благодійників та іноземних партнерів. Набори отримали переселенці, які волонтерять і прагнуть бути корисними нашим захисникам. Вони плетуть сітки, складають медичні пакунки.
Валентина Луб'яна – переселенка з Куп'янська, яка приїхала до Вінниці майже два роки тому і одразу долучилася до волонтерського руху. Жінка прагнула бути корисною, тому разом зі своїми коліжанками почала плести сітки, формувати медичні набори та енергетичні пакуночки для наших захисників.
Надо з чимось допомагати. Всі ж, мабуть, знають про наш Куп'янськ, що там відбувається, що там. Що я не, ми, наше місто було півроку в окупації. І я, і ми з чоловіком, коли виїхали, в нас було місто окуповане. І зараз мені, хоч воно вже не окуповано, там постійно обстріли, постійно б'ють, розрушають місто. І я який там маленький вклад вносю, щоб була ця перемога, щоб скоріше освободили моє місто.
Валентина Луб'яна та ще двадцять сім переселенців-волонтерів отримали набори підтримки. Це матраси, постільна білизна, посуд і засоби гігієни. Цю благодійну допомогу надали за фінансової підтримки міжнародної організації «Shelterbox».
В гігієнічний набір, там набір дуже великий, він розрахований на п'ять членів родини. Є там і відро для хазяйства, пральний порошок, всі засоби гігієни, тобто шампуні, гелі для душу, зубна паста, зубні щітки. Тобто він включає в себе дуже багато позицій. І кухонний набір, який включає також в себе посуду на п'ять персон, складається з сковорідки, двох кастрюль, тарілки глибокі, тарілки мілкі, чашки, вилки, ложи, ножки, навіть шкребочок для посуду.
А ще такі набори передали у півтисячі родин Вінницької, Ямпільської, Вороновицької, Стрижавської громад. Владислав Гемба, Вікторія Урущак, телеканал Вінниччина.
Пизи – це назва страви, яку здавна готують у селі Котюжинці Калинівської громади та намагаються надати їй статус нематеріальної культурної спадщини. Є багато тонкощів в приготуванні цієї страви і, власне, назва пизи походить від слова «кулька». Готують пизи в Польщі, Італії і, як правило, вони завжди із начинкою, чи то м'ясною або ж рибною. А от в Катюжанці давній рецепт пизи – це борошно, кисле молоко, сода, олія та сало для заправки. Спершу потрібно замісити тісто, потім зробити з нього пласкі галушки, тісто варять в окропі, а тим часом готують з сала шкварки. Далі перекладають пизи у змащений олією глечик та запікають у печі чи духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Тварік, буц, сіданина, бринза, гляганка. Такі назви має кисломолочний сир у різних українських діалектах. дев'ятнадцятого січня відзначають Всесвітній день домашнього сиру. Цей день заохочує людей відкривати для себе домашній сир і включати його у свій раціон, відзначаючи його користь для здоров'я та кулінарну універсальність. Цей продукт є традиційним для кухонь балтійських, німецьких та слов'яномовних країн. Кисломолочний сир легко засвоюється і має високий вміст повноцінного молочного білку та мінеральних речовин у межах півтора відсотків, які багаті на кальцій, фосфор, вітамін А і групи Б. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе, тих, хто поряд. І спокійних вам вихідних.